Привіт, мої любі діви! Мене звуть Viktoriia Pazhyna, і сьогодні я підготувала для вас місячний прогноз таро на червень. Місяць обіцяє бути продуктивним, енергійним і навчальним. А далі ми подивимося трішечки детальніше. Загальна енергія червня для дів – це паж пентаклів. Паж пентаклів – це такий собі ученик. Тобто червень відкриває для дів період нового розвитку, якогось нового навчання, якогось фінансового планування, вкладення в майбутнього. Зараз ви станете в такій собі учнівській позиції, у вас з'явиться цікавість до чогось нового, ви почнете це пробувати, робити якісь перші кроки в новому напрямку. Тому не стримуйтесь, ці кроки принесуть дуже круті і цікаві результати. Далі ми подивимося, що у нас буде з роботою та реалізацією. І тут у нас королева Пентаклів. Це дуже гарна карта для дів. Вона відображає успіх у справах, фінансову стабільність, мудре управління ресурсами. Ви маєте всі шанси заробити більше або отримати якісь результати із минулих вкладень. Важливо не забувати піклуватися і про себе так само, як про справи. Не переусердствуйте в якихось робочих питаннячках. Далі ми подивимося стосунки та емоції. І тут у нас гарна карта для стосунків – це паж жезлів. У стосунках з'явиться якийсь новий імпульс, якась легкість, бажання спілкуватися і, можливо, навіть якась така собі дитяча грайливість. Можливий флірт, несподівані повідомлення, нові знайомства. А вже у наявних стосунках це може бути оновлення через оцю легку енергію. По-дитячому, грайливо, отак от брати і просто любити. Тому, якщо вдруг раптом ви звикли бути трохи грузною особою, не ускладнюйте. Стосунки можуть і повинні бути легкими, особливо у червні. Далі ми подивимося здоров'я. І здоров'я, і енергія у нас колісниця. Колісниця – це круто, це енергія, коли все тіло в тонусі, енергію багато.
Але, що важливо, це керувати напрямом цієї енергії, не заганяти себе, бо надмірна активність може призводити до стресу. Це ідеальний час для спорту, фізичної якоїсь динаміки, але важливо тримати баланс між дією та відновленням. Який у нас у червні виклик місяця для дів? І у нас тут королева жезлів. Королева жезлів – це виклик на впевненість в собі, самопрезентацію та жіночу силу. Можливо, буде важко повірити в свою привабливість або десь проявитися публічно. Але саме це ключ до росту. Не ховайтеся, ти варта бути видимою, раз тобі дісталася ця карта. Підтримка місяця. Підтримка місяця у нас у четвірці кубків. Четвірка кубків говорить, що навіть коли ти втрачаєш якісь сенси, коли у тебе трапляється якийсь емоційний спад, не забувай, що підтримка є завжди. Але потрібно вийти з цієї зони емоційного застою і помітити, що життя протягує тобі руку і пропонує щось нове. Дивись не лише на те, що втрачено, а дивись, що є ще якісь можливості. Порада на червень у нас шістка пентаклів. Шістка пентаклів говорить, вчися балансувати між давати і отримувати. Звісно, будь щедрою, але не виснажуй себе. Проси допомоги, коли це потрібно. А ще не забувай, що підтримувати інших можна лише тоді, коли у тебе у самої достатньо і тобі є чим поділитися. І підтримуючи інших, Всесвіт підтримає тебе, але здоровий обмін – основа твого гармонійного стану. Якщо ми зробимо підсумок червня, то ми бачимо, що у червні для тебе починається новий цикл росту і навчання. Не бійся бути новачком. Успіхи у роботі – це дуже класний початок, але не забувай про свою внутрішню силу, не забувай про грайливість і приділити час увагу стосункам. І пам'ятай, що просити підтримки – це теж про зрілість. Тому бажаю вам, любі діви, гарного червня. Вітаю вас з початком літа. Нехай це літо буде казкове і тепле для вас. А я прощаюся з вами. Пока-пока!